Ну що, шановні колеги, у нас все по плану. Злива, короче, блискає. Все чотенько, да? Ти не жени там, бо от на дорозі водичка, не? Ну, короче, ллє як з відра, да? Видно. Ну, короче, видно, що майже нічого не видно. Так що у нас тут поки граду нема, а злива — це хорошо. Злива — це хорошо, значить, завтра, послезавтра соя, короче, відходить від стресу, ми починаємо її кормити. А потім опять передає тепло. Короче, все по расписанию. Так, а я трошки на цей близько, бачу, там вообще чорно, да, дивіться, впереді чорно. Дивіться, що робиться. Давно не було такої грози, якщо чесно сказати, у нас тут. Блискає, гримить. Все нормально, короче. Попрацювали, скільки там, пів десятої. Ну, блискає шикарно, блядь. Щось мені, може бути, це блискання закінчиться. Температура впала вже до 22. Короче, це і нормально. Головне, щоб граду не було. Ну, це ми тут їдемо, дивимося, граду нема, а там не знаю. Ну, короче, якщо вот так на ніч, то я думаю, граду не повинно бути. Але завтра передають, що знов, типу, якби тепло буде, і потім опять бабах. Ну, подивимося, короче, ми будемо загадувати. Так, завтра по расписанию що? Ну, якщо така погода, то значить будемо в складі прибирати. Ні, їдь, сину, далі, десь там станеш біля базара, потому що, короче, цей. Чи диви, тут же його нема, може, ставай, быстро перебіжимо. Давай. Все, всім лайки, подобайки. І це, і, короче, всім цей. Лівіше візьми, там машин ззаді, ну, тако, все, стій, стій. Аварійку включи. Все, всім лайки, підписочки, давай.